Зима поволі добігала кінця. Сніг почав танути, і лісом побігли перші, майже весняні струмочки. Зовсім скоро до лісового містечка почнуть повертатися птахи, що на зиму відлітали до теплих країв. А в родині їжаків радісна новина. Їжачиха Плі дізналася, що вона вагітна. Кло дуже втішився поповненню у родині, та з'явилася проблема. Їжачиний будиночок хоч і дуже гарний, але замаленький ще й для крихітного їжачка. Кло вирішив, що треба покликати лікаря, щоб він оглянув його дружину, як протікає вагітність, і сказав, чого та потребує. Треба було поспішати, бо їжачина вагітність триває всього близько місяця, а за цей час ще будиночок розбудувати і меблі сконструювати. Найближчим лікарем був миш Лоренцо. Тож Кло поїхав по нього додому. Лоренцо дуже зрадів, з вагітними їжачихами він ще не мав справи, а новий досвід дуже корисний. Миш зібрав свою лікарську валізку, і друзі поспішили до їжачиного будиночку. Добре, що їжак трохи говорив мишачою мовою і не довелося брати з собою перекладачем кота Людвіга. Лоренцо оглядав Плі, він прикладав вуха до її животика, щось послухав, щось помацав, для чогось зазирнув до рота і навіть спробував пальцем, чи гострі голки на спині у їжачихи. Невідомо, чи це якось стосувалося вагітності, чи йому просто це було цікаво. Я, звісно, не їжолог, та можу з впевненістю сказати, все у вас в порядку, сказав Лоренцо, відкладаючи свої інструменти. Дітлахи почуваються чудово, тільки занадто активні. Дітлахи, тобто ми матимемо не одного їжачка? Схвильовано запитався Кло, бо від того залежало, скільки треба добудувати кімнат. Я, звісно, не їжолог, та думаю, що буде двійня. Було б чудово, якби це були хлопчик і дівчинка, а як Плі, вона щось потребує? А ось твоїй дружині я б порадив більше відпочивати, сказав Лоренцо. Я передам Густавові, що найближчим часом йому доведеться самому справлятися зі своєю таверною. Лоренцо залишив зраділе подружжя і пішов до наступного пацієнта. Взимку багато хто хворіє і потребує візиту лікаря. Порадившись з чоловіком, Плі вирішила піти пожити на кілька тижнів до своєї тітки Флю, що жила на іншому кінці лісу, поки Кло буде розбудовувати їхній будиночок. Флю дуже добре в'язала і в певний момент навіть відкрила власну крамницю з продажу шаликів і шапочок. Вона вже ж прийняла до себе вагітну їжачиху та опікувалася нею як тільки могла. Тітка Флю мала невеличкий та дуже милий будиночок, біля якого росли груші. От би зараз з'їсти кілька жовтеньких соковитих груш, розмріялася Плі. Звісно, в цю пору року свіжих груш не знайти, та тітка завжди мала пару закручених баночок з тогорічними грушами. А Кло взявся в цей час до роботи. 2 тижні він добудовував кімнатки до їхнього будиночка і робив меблі.
Він пиляв, стругав, скручував і збивав, майстрував, як тільки вмів. Йому приходили допомагати після роботи друзі-гноми з копальні, завітав Ігнацій, що мав великий досвід у будівництві, щоб дати кілька корисних порад. І навіть миші Мартін і Лоренцо наприкінці зайшли до їжака, щоб допомогти з фарбуванням кімнат. Обидві кімнатки викопали одразу під вітальнею, поряд з коморою, де їжаки зберігали цілу купу своїх речей – старий одяг, інструменти, посуд і навіть харчі, що довго не псуються. Вийшло пречудово. Хоч нові кімнатки були й невеличкі, та дуже затишні. Швидко майнули 2 тижні, почалася весна. Снігу вже зовсім не залишалося, і навіть річка розтанула від зимового льоду. Вдень було в міру тепло, хоча шапку ще було знімати зарано, а вночі ще взагалі було морозно. Подвір'я перед будиночком їжаків все було усіяно підсніжниками. Закінчивши з новими кімнатками, Кло відправився забрати свою дружину від тітки. Плі була така кругленька, що могла попросту кататися по землі. Флю на прощання подарувала подарунки та обіцяла зайти в гості, коли народяться маленькі їжачки. Подружжя повернулося додому. Плі дуже сподобалися кімнатки, що зробив Кло разом зі своїми друзями. Від того часу, як Плі повернулася від тітки, вона майже цілими днями сиділа у своєму кріслі гойдалці і в'язала для малюків речі. Ще зовсім трошки і сімейство побільшає. Чим далі, тим все більше переживав Кло. Плі, своєю чергою, навпаки, була дуже спокійна і не могла дочекатися, коли вже притулить до себе своїх малюків. Ось і настав день породу. Плі нервово ходив взад і вперед у своїй вітальні, очікуючи на миша лікаря. Його голки цілий час ворушилися на карку. Нарешті вхідні двері їжачиної домівки відчинилися, і на порозі з'явився Лоренцо зі своєю чарівною лікарською валізкою. «Та заспокойся ти, все буде добре», – сказав він до їжака. «Як же ж тут заспокоїтися, не кожного дня стаєш батьком», – відповів Кло. Їжак залишився в залі, а Лоренцо зайшов до спальні їжаків, де на нього чекала Плі. Кло не знав, куди себе подіти. Він ходив з кута в кут кімнати та знервовано ворушив своїми голками на спині. Його кидало то в жар, то в холод, а маленькі їжачині долоні були цілий час спітнілі. Врешті двері спальні відчинилися, і до вітальні з посмішкою на обличчі зайшов Лоренцо. «Ну що, вітаю батька з новим потомством», – сказав урочисто він. «Дякую, як там Плі? Як там мої двійнятка?» – стурбовано запитався Кло. З Плі все чудово, а ось з двійнятками вийшов невеличкий казус, почервонів миш. «Що таке?» – підскочив Кло на місці. «Ну як тобі сказати, я, звісно, не їжолог, та мені здається, що матимеш трошки більше малюків, ніж двоє. Не кажи, що трійня, я ж тільки дві кімнати добудував. Ну, якщо рахувати тільки хлопців, то трійня. А що, ще й дівчинка була? Ага, і не одна. В мене троє синів і дві доньки?» Земля йшла з-під ніг їжакові. Ну як тобі сказати, троє синів і чотири доньки.
Оце так-так, такого Кло точно не сподівався. Він забіг до спальні, де на ліжку лежала його дружина в оточенні сімох малюків. Та коли їжак побачив цю милу картину, всі переживання забулися, і він радісно притулив до себе Плі та малюків. Їжак Кло ще півроку поволі розбудовував власний будиночок, а найбільшим завданням було зробити семимісний візочок для дітлахів, щоб Плі могла з ними ходити на прогулянки. Увесь цей час малюки жили в батьківській спальні і спали з мамою на батьківському ліжку, а Кло зайняв диван у залі. Аж поки додаткові кімнати не було завершено і маленство не переїхало на нижній поверх. Так миш Лоренцо зробив найбільшу свою лікарську помилку у житті. А від того часу всі мешканці лісового королівства знають, що якщо ти їжак, то звертатися треба до їжолога.